На збори п'ятнадцять хвилин, на родину не більше п'ятсот кілограмів речей. За такими правилами вісімдесят років тому проводили депортацію татар із Криму. Радянська влада у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році організувала цілу спецоперацію із виселення цього народу. Зараз історія повторюється. Після початку повномасштабної війни російські окупанти почали хапати кримських татар, які після дві тисячі чотирнадцятого року були змушені покинути півострів та живуть у Херсонській області. І всім інкримінують одну і ту ж підозру – участь у добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана. Чому радянська влада виселяла у сорокових роках кримських татар? Куди їх депортували? Як тепер російські окупанти зачищають від них лівобережжя Херсонщини? Поїхали розбиратися. Поринемо трохи в історію. Хто такі кримські татари? Вони один з корінних народів тюркського походження на Кримському півострові та у степовій частині України. До вісімнадцятого століття вони спокійно собі жили на своїй території під протекторатом тоді Турецької імперії. Час від часу воювали з козаками, росіянами, поляками, також об'єднувалися у союзи та з тими ж козаками та поляками у деяких військових конфліктах. Та все змінилося наприкінці вісімнадцятого століття. Після низки російсько-турецьких війн у тисяча сімсот вісімдесят третьому році росіяни окупували Крим і проголосили його потім ісконно руським. З цього часу кримським татарам доводилося виселятися під тиском російської влади. То спочатку вона захотіла цей кочовий народ перевести в осілий спосіб життя, що викликало першу хвилю переселення. Потім, після ще кількох російсько-турецьких війн та Кримської війни у дев'ятнадцятому столітті, сталася значна міграція татар із Криму до Туреччини. За дуже скромними підрахунками деяких дослідників, на початок двадцятого століття з півострова виїхало майже мільйон корінного населення. Їхні землі або залишалися без господаря, або передавалися переселенцям з інших регіонів Російської імперії. Зрештою, кримські татари на своїй споконвічній території перейшли з розряду домінуючої більшості в національну меншину. Під час революційних подій тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років вони, звісно, намагалися створити свою республіку, але більшовики не дали. До речі, голова цієї Кримської республіки Номан був жорстоко вбитий червоними загарбниками. А тепер на лівобережжі Херсонщини російські окупанти забирають у катівні татар за начебто участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана. Навіть більш ніж сто років по тому не дає спокою росіянам цей кримсько-татарський діяч. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році радянська влада начебто визнала кримських татар за корінне населення півострова, але продрозкладка, голод та репресивна політика Сталіна призвела до їх знищення. На тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік татари вже складали дев'ятнадцять і чотири відсотка від всього населення півострова. Найбільший удар по кримських татарах завдали в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. У роки Другої світової війни більшовики вирішили їх виселити з Криму. одинадцятого травня радянський уряд ухвалив таємну постанову про кримських татар. І впродовж трьох днів з вісімнадцятого по двадцяте травня військові очистили півострів від корінного населення. Рано вранці в будинок увірвалися радянські солдати. Збирайтеся, вас зрадники виселяють. Куди, навіщо, чому? Розгублені, перелякані, не розуміючи, що сталося, маленькі Урмус, Ленія, Сейджиліл, Сундус плакали.
Взяла в першу чергу Коран, потім пательню та джезве. Коли нас вивели, навколо всі плакали і кричали, згадувала кримська татарка Усніє Чолпан ранок вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Її спогади опублікувала Радіо Свобода. Це була справжня трагедія для людей, які поколіннями населяли територію Криму. В одну мить вони втратили все, невідомо було, куди їх везуть та що їх чекає. Усіх виселенців вантажівками привозили до залізничних станцій, а потім було два-три тижні важкої дороги в товарних вагонах для близько двохсот тисяч татар. Їх вивезли в інші регіони ес ер ес ер. Там вони потрапляли у неймовірно жахливі умови. Поселили в почернілих дерев'яних бараках, що кишіли клопами й тарганами. В них до нас жили зеки, але ув'язнених хоч якось годували, а нас ні. Згадував Таїр Халілов, родину якого депортували у Костромську область. Його спогади опублікувала Радіо Свобода. Їх заселяли у спецпоселення, які оточували блокпостами, охороною та колючим дротом. Це були не поселення мирних людей, а трудові табори. Татарам доводилося працювати в місцевих колгоспах, радгоспах та на підприємствах. За різними та дуже скромними оцінками, у таких спецпоселеннях померло від двадцяти п'яти до сорока шести відсотків кримських татар. Тільки під час переїзду загинуло близько вісьми тисяч людей. Основними причинами смерті були спрага та тиф. У липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сталіну відрапортували, що зачистка пройшла успішно. Усі татари отримали статус засланих навічно. Хоча у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році звинувачення в масовому колабораціонізмі з них зняли, але повернутися на півострів вони змогли лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А хто ж зайняв оселі татар у Криму? Офіційно дозволили переселитися туди п'ятдесят одній тисячі людей. Переважно це були росіяни. Їм і дісталося майно, яке не змогли вивезти корінні мешканці. Наприкінці вісімдесятих-дев'яностих років кримські татари змогли повернутися в Крим. І знову російські окупанти влаштували для них випробування. Спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році захопили Крим, що призвело до нової хвилі переселення татар. Частина з них перебралася до Херсонської області. Потім, дві тисячі двадцять другий рік, повномасштабне вторгнення та знову геноцид. Тепер російські окупанти викрадають з осель, арештовують та відправляють на підвал кримських татар на лівобережжі Херсонщини. Частина з них вже перебуває в колоніях суворого режиму Р Ф. Їм переважно інкримінують начебто екстремізм та участь у забороненому кримсько-татарському добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджихана. У червні дві тисячі двадцять другого року Верховний суд Р Ф оголосив батальйон незаконним. Коли окупанти говорять про так званий батальйон імені Номана Челебіджихана, фактично мова йде про громадське формування «Аскер», яке було офіційно зареєстроване в Україні при Державній прикордонній службі Херсонської області. Тобто юридично в українській правовій площині це не батальйон імені Номана Челебіджихана, це громадське формування. Саме за участь у цьому формуванні переслідуються мешканці окупованого півострова та окупованої Херсонщини. Оскільки дійсно батальйон імені Номана Челебіджихана станом на сьогодні є у складі Сил оборони України, тому мова не про цей батальйон. Тут важливо розуміти, що це різні формування, розповіла юристка Кримсько-татарського ресурсного центру Людмила Коротких, передає Суспільне Крим. І тепер онуки та правнуки кримських татар, які пережили радянську депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, змушені перебувати в російських тюрмах або у вигнанні. Але чимало хто з них зараз боронить Україну від російських окупантів та мріє повернутися на свій рідний Кримський півострів. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео, не піддавайтеся пропаганді та давайте разом дерусифікувати наш рідний Херсон.